13 грудня церква вшановує пам'ять святого апостола Андрія Первозванного, одного із 12 апостолів Ісуса Христа. Хоча це християнський святий, обряди і традиції цього свята сягають корінням до християнських часів. Дівчата вгадують долю, а хлопці роблять їм збитки. Переважно свято Андрія молодіжне, втім і дітлахи мали у цей день свої забави. В обласній бібліотеці для дітей учням 3 А класу Луцької гімназії №4 імені Модеста Левицького розповіли, як розважались на свято Андрія українські дітлахи.
Андрію, Андрію, коноплі сію і спідницею волочу, заміж вийти хочу. Насамперед дня святого Андрія Первозванного чекали дівчата, аби напередодні спробувати вгадати свою долю, чи ще рік дівуватимуть, чи вийдуть заміж. Про стародавні традиції добре знають і третьокласники Луцької гімназії №4.
Брали півня, випускали, клали дзеркало, воду, пшеничку. І що він буде, на що він подивиться першим, той такий і буде. Якщо з'їсть пшеницю, то буде дуже добрий господар. Якщо поп'є воду, буде пити того, що не потрібно. А якщо буде дивитися у дзеркало, це буде лінивий, буде тільки дивитися на свою красу. Зав'язували очі і брали поліно, якщо воно гладке, без зубчиків, то молодий буде молодий, високий, гарний. А якщо воно кривеньке і задюбане, то він буде старий і негарний.
Дітлахи знають і хто такий Андрій Первозванний.
Мене назвали на честь Андрія Первозваного, тому що я родився на свято Андрія Первозваного. Андрій Первозваний був засновником нашої столиці Києва.
Напередодні свята Андрія молодь влаштовувала вечорниці, обов'язковим елементом яких було кусання калити – медового коржа із родзинками. Потім бешкетували хлопці. Цієї ночі їм можна було все – і паркан розібрати, і воза на дах затягти. Дітлахи ж загадували бажання на варениках.
Варилися вареники, вареники робилися з різною начинкою. Для дітей такого віку можна сказати, що можна зліпити вареничок з різною начинкою і там загадати бажання, чи буде то з копійкою, чи, можливо, з якоюсь іншою забавкою. І чи вареник таких маленьких дівчаток раніше спливе на поверхню, те бажання і швидше здійсниться.
Такі пізнавальні заходи в обласній бібліотеці для дітей організовують регулярно. Вони завжди цікаві і допомагають дітям поза школою збагачуватись знаннями. Окрім цього, саме тут їм прищеплюють любов до книги.
Ми приходимо часто, огляд літератури, дитячої преси, дітки цікавляться новинками, Їх приваблює бібліотека, тому що зараз інтернет дуже захоплює наших дітей, але все-таки читати потрібно і це їм необхідно. Вони це роблять з задоволенням.